Україна погодилася на припинення вогню на тридцять днів. Також план США нібито підтримав і Путін, однак диктатор назвав свої умови задля досягнення припинення вогню. Це було цілком очікувано. У ефірі «Світова преса» я традиційно зібрав для вас усі новини на міжнародній арені, які, крім того, безпосередньо стосуються і нас з вами. Так, російський диктатор Володимир Путін оголосив, що Москва згодна з пропозиціями про припинення бойових дій. Однак є питання, які ще треба обговорити. Про це пишуть пропагандистські агентства. За словами Путіна, Росія виступає за перемир'я з Україною на тридцять днів, але є нюанси. Зокрема, йдеться про ситуацію в Курській області. Він також заявив, що Україна може використати перемир'я для отримання зброї чи проведення мобілізації. Окрім того, Путін каже, що наразі незрозуміло, як контролюватимуться та верифікуватимуться це припинення вогню. Загалом, російський диктатор вважає, що ідея перемир'я правильна, але є питання, які треба обговорити, зокрема зі США. На тлі цього він сказав, що може зателефонувати американському президенту Дональду Трампу. Також цього тижня у Джидді, що в Саудівській Аравії, відбулася зустріч представників США та України. Про це повідомили в Офісі президента України. Так, за результатами зустрічі США зобов'язалися негайно відновити військову допомогу, надання розвідданих для України. Своєю чергою Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню. Як зазначило В О П, США доведуть цю ініціативу до відома Росії. Окрім цього, сторони обговорили важливість гуманітарних зусиль. Йдеться про обмін військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Крім цього, представники України та США погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Українська делегація також наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Президент США Дональд Трамп відреагував на заяву глави Р Ф Володимира Путіна про його нібито готовність до перемир'я. За словами глави Білого дому, заява російського лідера була неповною. Про це він заявив під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте.
Трамп висловив сподівання, що Росія вчинить правильно, а також наголосив, що Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. Разом із тим, президент США заявив, що зараз у Москві є люди, які говорять із Росією, маючи на увазі спецпосланця Трампа у справах на Близькому Сході Стіва Віткоффа, який прибув на переговори з Кремлем щодо війни в Україні. Трамп також наголосив, що у переговорах вдалося вийти із глухого кута, а українська та американські сторони буцімто обговорювали, які території збереже за собою Київ, а які збереже Р Ф. Зокрема, за словами глави США, порушилося питання контролю над Запорізькою АЕС. Ціна російської нафти наближається до критичної точки для бюджету. Про це пише Reuters. Як повідомляє агентство Сорт Уралс, головна експортна марка російських нафтовиків подешевшав до п'ятдесяти чотирьох доларів за барель, що стало найнижчим рівнем за останні чотирнадцять місяців. У результаті її поточні котирування вже більш ніж на двадцять відсотків відстають від закладеного в бюджеті рівня шістдесят дев'ять і сім долара за барель. Критичною точкою фахівці вважають ціну п'ятдесят доларів за барель. Також президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон обговорював з Києвом можливу втрату території за результатами мирних домовленостей. Про це він розповів під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО. Отож, цитата Трампа. Ми працюємо не в темряві. Ми говорили з Україною про частини території, які можуть бути втримані та які можуть бути втрачені. І всі елементи кінцевого рішення, зазначив Трамп. Зокрема, американський президент зазначив, що треба визначити, кому належатиме Запорізька АЕС. Також він згадав про прагнення України вступити до НАТО, додавши, що відповідь на це питання відома впродовж останніх сорока років. Отож, ще одна цитата. Обговорюється багато елементів кінцевої можливої угоди. Ми хочемо подивитися, як діятимуть у Росії. Якщо вони будуть не готові, то це стане великим розчаруванням, додав Трамп. Україна представила американській делегації на зустрічі в Саудівській Аравії одинадцятого березня власні червоні лінії в переговорах щодо припинення війни з Р Ф. Про це пише «Європейська правда», посилаючись на власні джерела. Так, українська сторона запевнила США, що Київ не погодиться відмовлятися від членства в НАТО. Водночас Україна не буде готова прийняти будь-які обмеження чисельності власної армії. Також Київ відкинув можливі заборони щодо участі в міжнародних організаціях, зокрема в Є С і НАТО. Як пише «Європейська правда», глава Офісу президента Андрій Єрмак наполягав, аби Росія не мала права щодо вето цього питання. Європейська розвідка отримала документ, який підготувала російська Еф Ес Бе для Кремля, що містить найбільш максималістські вимоги Р Ф на можливих мирних переговорах.
Його підготували ще у лютому напередодні зустрічі делегацій США та Росії у Саудівській Аравії. Про це пише Вашингтон Пост, яке отримало у доступ цей документ. Згідно з ним, мирне врегулювання кризи в Україні не може відбутися раніше дві тисячі двадцять шостого року, а наміри президента США Трампа закінчити війну за сто днів вважаються нездійсненними. Разом з тим, Росія відкидає можливе введення миротворців, миротворчих сил в Україну, як це пропонували деякі європейські країни, та наполягатиме на визнанні суверенітету Росії над захопленими нею українськими територіями. Окрім цього, Р Ф прагне створення буферної зони на північному сході України, на кордоні з Брянською і Білгородською областями, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу Криму. У документі також пропонується, аби Росія погодилася не розміщувати свої балістичні ракети середньої дальності «Орєшнік» у Білорусі, а в обмін на це США погодилися б не розміщувати нові ракетні системи у Європі. На додачу, росіяни мали б погодитися припинити постачання зброї країнам, які вважаються недружніми до США, а в обмін на це Вашингтон має припинити озброювати Україну. Росіяни також називають недостатньо далекосяжними такі поступки з боку України, як відмова від НАТО та проведення виборів із проросійськими партіями. Проте стверджувати ми не беремося, адже під тиском Дональда Трампа Р Ф все-таки зможе погодитися на умови США, аби припинити вогонь. Так, адміністрація Дональда Трампа не продовжила дію виключення із санкційного режиму, який дозволяв здійснювати операції з російськими банками, які стосувались оплати за енергоресурси. Так звана генеральна ліцензія Міністерства фінансів США, строк якої сплив дванадцятого березня, дозволяла здійснювати операції, пов'язані з енергетикою. У ліцензії уточнювалося, що виключення стосується транзакцій стосовно природнього газу, нафти і нафтопродуктів, вугілля, урану та відповідних технологій. Фактично, генеральна ліцензія дозволяла російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту. Станом на обід тринадцятого березня за Вашингтоном ліцензія уперше видана адміністрацією Байдена в лютому дві тисячі двадцять другого після повномасштабного вторгнення так і не була поновлена. Угорщина відмовилась від заперечень стосовно продовження низки санкцій Є С проти Росії, що загрожувало розблокуванням десятків мільярдів євро російських активів. Про це пише Bloomberg. Так, за інформацією видання, до ранку чотирнадцятого березня триватиме так звана письмова процедура, яка дозволить продовжити на шість місяців санкції, пов'язані з агресією Росії проти України. Стверджується, що Будапешт зняв заперечення після того, як за його наполяганням із санкційного списку були виключені троє людей. Про кого саме йдеться, наразі невідомо. ЗМІ раніше писали, що Угорщина нібито наполягала на виключенні з-під санкцій Є С російського олігарха Михайла Фрідмана. Цю ж пропозицію підтримав і Люксембург, стверджують джерела Bloomberg, але зрештою він залишається під санкціями.
Президент Польщі Анджей Дуда запропонував, аби США передали ядерну зброю Польщі як засіб стримування майбутньої російської агресії. Дуда заявив, що президент Дональд Трамп міг би передислокувати ядерні боєголовки США, які зберігаються на заході Європи або в США. Цю пропозицію глава Польщі нещодавно обговорював із спеціальним представником США з питань України Кітом Келлогом. Отож, цитата. Кордони НАТО перемістилися на схід у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тож через двадцять шість років також має відбутися зміщення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно, сказав Дуда. Президент Польщі сподівається відновити проект обміну ядерною зброєю, який він без успіху представив адміністрації Байдена у дві тисячі двадцять другому. Дуда пригадав заяву глави Росії Путіна у двадцять третьому році про те, що Р Ф перемістить тактичну ядерну зброю до Білорусі. Раніше прем'єр-міністр Дональд Туск заявляв, що Польща була б безпечнішою, якби мала власний ядерний арсенал. Воєначальники тридцяти європейських країн і країн НАТО долучилися до Паризького форуму з питань оборони та стратегії. Про це пише канал Френс двадцять чотири. одинадцятого березня стартував другий Паризький форум з питань оборони та стратегії. Протягом трьох днів у столиці Франції проводитимуть конференції, круглі столи та дебати для розгляду оборони континенту в нестабільному стратегічному контексті. Отож, цитата. Три роки війни в Україні, потрясіння в трансатлантичних відносинах, занепокоєння в Європі результатом конфлікту. Конкретний геополітичний контекст вимагає відповідних реакцій, зазначили в Міністерстві оборони Франції. Як і минулого року, й темою буде Європа на роздоріжжі. У форумі беруть участь близько трьохсот п'ятдесяти п'яти доповідачів, політиків, науковців, дослідників, працівників промисловості, французьких та іноземних політиків. На заходах розглядають три основні осі – передусім архітектуру оборони і безпеку та співробітництво, щоб відповісти на питання про альянси. Отож, ще одна цитата. Справді, наші стратегічні конкуренти створюють нові партнерства. Ось чому роздуми про еволюцію міжнародних альянсів залишаються ключовими для європейських держав, пояснили у французькому міністерстві. Також присутні обговорювали регіональні та геополітичні питання, потенціал і технологічний вимір армії, теми ядерної енергетики, космосу, інформаційних війн, навколишнього середовища та рідкісних металів, енергетичного суверенітету, продовольства та національної єдності. США вивчають можливості співпраці із російською компанією «Газпром» у міжнародних проєктах. Вони намагаються налагодити тісніші зв'язки із Москвою у спробах укласти мирну угоду стосовно війни в Україні. Про це пише американське агентство Bloomberg з посиланням на джерела. Представники Москви і Вашингтона вели попередні переговори щодо співпраці з «Газпромом», але поки що не зрозуміло, хто саме за них відповідає, хто веде контакти і чи залучена до них адміністрація президента США Трампа.
Поки ці перемовини на ранній стадії. Раніше лідер Р Ф Путін згадував, що якщо США і Росія домовляться про співпрацю в енергетичному секторі, то газогін для Європи може бути забезпечений. Трамп також говорив, що Вашингтон зацікавлений в ідеї співпраці з Р Ф, незважаючи на американські та європейські санкції проти російського енергетичного сектору. Попри це, угода між США і «Газпромом» стала б значним розворотом для Трампа. Він неодноразово критикував Європу за її залежність від російського газу під час свого першого терміну і керував зусиллями, спрямованими на значне розширення продажів американського скрапленого природного газу європейським країнам. Він також обіцяв вдарити по енергетичному сектору Росії санкціями, якщо та не погодиться на мир в Україні. Джерело Bloomberg кажуть, «Газпром» сподівається на допомогу США у відновленні роботи Північного потоку, що пролягає від Росії до Німеччини. «Газпром» також може запропонувати США участь у проєктах в арктичному регіоні, наприклад, у виробництві скрапленого газу на Сахаліні, якщо санкції, що обмежують іноземні інвестиції, знімуть. Азербайджан та Вірменія погодили текст мирної угоди. Обидві сторони підтвердили це. Спершу про це повідомив міністр закордонних справ Азербайджану під час глобального Бакинського форуму, передає Азербайджанське інформаційне агентство. За його словами, Вірменія прийняла пропозицію Азербайджану у контексті двох останніх неузгоджених пунктів мирної угоди. Азербайджанська сторона очікує, що далі Єреван має внести поправки до своєї конституції, де є територіальні претензії до Азербайджану. Вірменська служба Радіо Свобода пише, що у Міністерстві закордонних справ Вірменії підтвердили завершення переговорів щодо мирної угоди. Всі пункти документа узгодили. Він готовий до підписання. Тепер Вірменія готова узгодити дату і місце. Свою згоду Вірменія передала Азербайджану дипломатичними каналами і пропонувала підготувати спільну заяву, але офіційний Баку вважав за краще зробити односторонню заяву, наголосили у вірменському Ем Зе Ес. Президент США Дональд Трамп пригрозив, що запровадить двохсотвідсоткові мита на вина, шампанське та всю алкогольну продукцію з Європейського Союзу у відповідь на п'ятдесят відсотків мита Є С на американські віскі. Про це він написав у своїй соцмережі. Він назвав Є С одним із найбільш ворожих і неправомірних податкових і тарифних органів у світі. Отож, цитата. Якщо цей тариф не буде негайно скасовано, США незабаром запровадять двохсотвідсоткові мита на всі вина, шампанське та алкогольну продукцію, що походять із Франції та інших країн, представлених в Є С. Це буде чудово для винного та шампанського бізнесу в США, написав він. Міністр торгівлі Франції Лоран Сен-Мартен у відповідь заявив, що Дональд Трамп лише посилює свою торгівельну війну.
Члени ліберальної партії Канади обрали колишнього керівника Центрального банку Марк Карні новим лідером у нас і наступним прем'єр-міністром країни. Про це пише Bloomberg. Карні замінить на посаді прем'єр-міністра Канади Джастіна Трудо, який у січні цього року заявив про намір піти у відставку. Карні був єдиним кандидатом на посаду лідера ліберальної партії, який не входив в уряд. Трюдо і за підсумками голосування набрав майже вісімдесят шість відсотків голосів. Його головна суперниця, колишня міністерка фінансів і чинна членкиня парламенту Христя Фріланд, отримала вісім відсотків. Крім запеклої боротьби з опозицією на загальних виборах, які відбудуться цього року, новому прем'єру також доведеться вести непрості переговори зі США про мита на тлі претензій президента Дональда Трампа. США наклали вето на пропозицію Канади створити в межах джі сім оперативну групу для боротьби з російським тіньовим флотом. На переговорах про формулювання спільної заяви з морським, морських питань американські посадовці хочуть пом'якшити формулювання в контексті ер еф. Про це пише Bloomberg із посиланням на проєкт заяви та джерела. Канада, яка цього року головує в джі сім, наступного тижня прийматиме саміт міністрів закордонних справ. Країни-учасниці мають опублікувати спільну заяву. США намагалися прибрати зі спільної заяви джі сім слово «санкції», а також формулювання здатність Росії вести війну в Україні, замінивши його на отримувати дохід. Натомість під час переговорів щодо формулювання спільної заяви з морських питань США намагаються посилити формулювання в контексті Китаю. Говорячи про морську безпеку, США наполягали на тому, щоб прямо назвати Китай загрозою, нібито через ризик для життя і засобів до існування, та його незаконні морські претензії та військові маневри, особливо в Південно-Китайському морі. Текст спільної заяви поки що не остаточний. Його ще можуть змінити до або після саміту. США офіційно закривають вісімдесят три відсотки програм ю ес ей ай ді, повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Це п'ять тисяч двісті контрактів, які зараз скасовують, витрачали десятки мільярдів доларів на них. Це нібито не давало користі і шкодило штатам. Рештою програми, які не скасовують, тепер більш ефективно управлятиме Державний департамент. Програм ю ес ей ай ді – це найбільший у світі донор. У дві тисячі двадцять третьому фінансовому році США виділили двадцять сім мільярдів доларів допомоги по всьому світу. Агентство заснували у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році під керівництвом президента Джона Кеннеді. Щороку воно виділяє мільярди доларів, щоб подолати бідність, лікувати хвороби та реагувати на голод і стихійні лиха, а також сприяти розбудові та розвитку демократії. США ведуть попередні переговори із Демократичною Республікою Конго, щоб укласти угоду про доступ до критично важливих корисних копалин. Схожу угоду США хочуть укласти з Україною. Демократична Республіка Конго має величезні запаси міді, кобальту та урану. Минулого місяця країна звернулася до США з пропозицією укласти угоду. Копалини в обмін на підтримку уряду президента. Так, місцеві посадовці хочуть посилити підтримку їхнього президента. Зараз у Конго неспокійно. Повстанці, яких підтримує сусідня Руанда, захопили значні території, багаті на корисні копалини, і два найбільші міста. Останніми днями переговори стали більш серйозними, хоча залишається кілька перешкод. Поки що ці перемовини на ранній стадії. Отож, цитата. У Конго зосереджена частина світових запасів критично важливих корисних копалин, необхідних для передових технологій. США відкриті до обговорення партнерства у цьому секторі, заявив представник Державного департаменту США. У Польщі триває робота над тим, щоб усі дорослі чоловіки проходили військову підготовку на випадок війни. Країна хоче мати півмільйонну армію, включно з резервістами. Детальну інформацію про це польський уряд має надати найближчими місяцями. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск, передає бі бі сі. Отож, цитата. Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі був підготовлений на випадок війни, щоб цей резерв був порівняним і адекватним потенційним загрозам, сказав польський прем'єр. За його словами, зараз польська армія налічує двісті тисяч солдатів. Польща хоче збільшити їхню чисельність до півмільйона. Він навів у приклад українську армію, яка налічує вісімсот тисяч, і Росію, що має приблизно один і три мільйона бійців. Ото ще одна цитата. Схоже, якщо ми все грамотно організуємо, і я постійно розмовляю з міністром оборони, нам доведеться використати кілька варіантів дій. Це і резервісти, але також інтенсивна підготовка, щоб ті, хто не йде в армію, були повноцінними і компетентними солдатами під час конфлікту, додав він. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.